Саме головне, що хлопці без травм, провели контрольну гру. Ну, важко. Після відпустки ще хлопці відпочивають, але гра була з обох команд, ну, дуже хороша. Тому зараз ми на рахунок не дивимося, тому що тільки ми зібрались, і саме головне, щоб хлопці набрали ті кондиції, які в них є, і без травм почали збори. Тому, ну, саме головне, що всі сьогодні отримали одинакову нагрузку і будемо далі готуватися.
Ну і Будівельник, незважаючи на те, що молода команда, там і досвідчені гравці були, і так підкріплення там з Кременя було, гідний суперник, так, сьогодні був.
Ну, хороша команда, да, команда ставить завдання, тому вони кожен день теж тренуються, у них є на кожну неділю гра, вони приймають участь у турнірі, тому вони в тонусі. Було видно, що десь нашим хлопцям не вистачає фізично, було важко. А так була хороша гра.
Ну і подальші плани, збор ще триває, чи буде ще контрольний матч?
Да, збор триває до 4 грудня. Ну, по грі ми ще там домовляємося. Може, ми ще одну зіграємо гру з Будівельником, там подивимося. Бо зараз всі команди пішли на відпочинок, тому зараз буде важко знайти суперника.
Ну, такі матчі потрібні наприкінці року в тонусі, так? Чи висновок зробили по деяким гравцям, чи сьогодні так не дуже там вимоги були такі?
Та ну сьогодні, я ще ж повторюсь, що перша гра після відпустки і зараз щось, якісь висновки робити. Це вже коли вже почнуться збори, де буде навантаження, і там вже будемо дивитися, як вони, тому що, ну, конкуренція завжди повинна бути, і так з конкуренцією зростають футболісти. Тому вже будемо дивитися, вже коли почнуться збори.
Ну і ще такий момент, що Нсіні, так, вийшов і зіграв матч нарешті.
Да, після великої перерви, бо у нього була травма дуже важка, і ми йому дали 30 хвилин зіграти, щоб він потрохи приводив себе в порядок.
Не будете дорікати футболістам, що з реалізацією у другому таймі було так не дуже.
Ну, може, погода була, може, десь було дуже холодно, але, ну, будемо працювати. Я ж кажу, що, значить, як кажуть, 3 неділі – це забагато вихідних, але, ну, все одно хлопці, наскільки сил вистачило в них, настільки вони грали.
Іване, ну вітаємо вас, що призначили вас тренером у команді. Це дебют у вас сьогодні був. Як вам гра, як в якості тренера і які враження з Гірником досить пристойно зіграли?
Дякую, дякую, дуже приємно. Ну, мене назначили виконувачем обов'язків, то ну, команду ми вже Гірник-Спорт дуже так вивчили добре. Приїхала дуже амбіційна така команда, у якої тільки на перемогу цілі ставляться. В них тренер Валерій Куценко, який тільки максимальний результат требує. Тому дуже цікава гра вийшла, мені здається, хоч і холодно, але я думаю, вболівальникам сподобалась гра.
І сьогодні у вас такий трохи змінений склад був, берегли сили на кубок пам'яті Бабаєва, чи так свої тактичні настанови там?
Ну, у нас, да, гра в четвер дуже важлива з Антоном, там нам треба тільки перемога. Тому сьогодні подивились всіх гравців, спробували всі на різних позиціях і готуємось до Антона.
Нічия, як розцінюється результат? Гарний чи задоволені?
Ну, завжди, завжди хочеться перемагати, і якщо сказати, що і перемагали по щоту, то але нам і трішки повезло, там, коли в штангу, в перекладному м'яч влучав. Тому нічия закономірний результат, я вважаю.
Ну, враховуючи, що 1-1 зіграли з Гірником, можливо, Будівельник в другу лігу буде заявлятися колись.
Можливо, <laughs> це будемо розмовляти з нашим руководством та спонсорами.
Ну, ще не наступного сезону.
Я думаю, ще ні. Думаю, пізніше.
Добре, дякую. Удачі у матчі Кубка пам'яті Бабаєва.
Дякую вам теж. Удачі, до побачення.
Сергій, ну як розцінюєш цей спаринг, як той команда, чи була втома, чи навантаження сьогодні, ну і взагалі враження?
Ну, дали навантаження. Я думаю, що після відпустки потихеньку входимо в цей ритм, але все одно я так розумію, що тут задача була не в результаті стояла, а просто, значить, порухатися після двохнедільної відпустки і трішки згадати наші тактичні нароботки. Я думаю, так.
Погодні умови, як тобі, вже мінус, але так бігали швиденько і, можливо, і не змерзли.
Тому і бігали швиденько, тому що був мінус, холодно. Я думаю, з-за цього треба було рухатися, щоб не замерзнути.
Ну, це команда молода, не був ж сюрприз, що вони першими відкрили рахунок і не змогли сьогодні виграти.
Ні, ну, команда дійсно хороша, бачили ми бажання в неї. Грали вони, звичайно, що проти професійної команди, і їм хотілося, їм було що доводити, і вони, в принципі, по грі спроможно протистояли і довели. Забили перші, так, швидкий гол, дуже хороший, в зону передача і реалізували.
Ну, як свої дії оцінюєш в другому таймі, ти грав?
Та намагався виконувати те, що тренер поставив, задачі, які, як виходило це, старався Загострював, як виходило.
Скучив за такою грою потрібно, да? Потрібен був цей контрольний матч, щоб так.
100% потрібен, без цього ніяк, через ігри і все згадується, і ось ми ростемо через ігри.
Ну, як оцінюєш суперника? Тут були і гравці, які вже з досвідом були, і ті, хто я там бачив, в Кремені грав.
Так, з другої ліги Кремінь 2 команда була, і хлопці з тої команди. Я ж кажу, хороший колектив, дійсно, дали бій, хлопців було бажання і, ну, здорово зіграли. Дякую їм.
Так, почуваюся чудово.
Yeah, I feel great. I'm happy to be back.
Радий повернутися. Знаєте, головне – команда в порядку.
Yeah, the most important thing, the team is good.
Я справді дуже щасливий.
I'm really, really happy. It's been a long,
Довго не грав, тож радий бути тут.
so I'm happy to be back.
Так, розумію.
Yeah, I know, I miss goal, but yeah, it's game.
Знаю, не забив, але це гра.
Yeah, but next time I promise I will do better than that.
Наступного разу обіцяю зіграти краще.